Ранок вдома триває, і просто зараз вирушаємо до Латвії, де знайшли тимчасовий прихисток від війни понад сорок тисяч наших співвітчизників.
Як тут почуваються та навчаються маленькі українці? Дізнаємось далі.
Сесі.
Молодці.
Септини.
Угу.
Ось так в ігровій формі вчаться рахувати в одному з садочків Риги. Усі діти в цій групі – вимушені переселенці з України. Серед них двоє синів Ольги. Вони із старшим братом та матір'ю евакуювалися до Латвії восени минулого року.
Ми їхали, не знали, куди ми поїдемо, у нас не було чіткого плану, ми просто в один просто момент, ну, втомилися і вирішили, що потрібно десь поїхати.
Понад сорок тисяч українців осіли в Латвії від початку повномасштабного вторгнення Росії. Наші співвітчизники можуть зробити собі візу чи отримати посвідку на проживання. З обома цими документами переселенці, серед іншого, мають вільний доступ до освіти. Дитячі садочки у Латвії приймають малюків з півторарічного віку.
Українці можуть віддавати дітей до дитячих садочків чи за місцем реєстрації, чи, можливо, є якісь садочки, які їм порекомендував хтось, чи їм більше до вподоби. Це можуть бути як приватні садочки, так і садочки на державному рівні. Якщо у когось виникають якісь проблеми, куди потрібно влаштувати дитину, вони можуть звернутися знову ж таки в цей соціальний центр, який знаходиться на Амату чотири, і відповідні люди, які займаються цим питанням, допоможуть їм влаштувати.
Молодшим синам Ольги, Максиму та Макару, зараз по чотири роки, хлопчики-близнюки. Їх одразу взяли до дитячого садочка.
Це місцевий приватний садочок, де вони відкрили, в них є багато філій по Ризі, не знаю, по інших містах, і вони повідкривали такі українські групи, де працюють українські педагоги і українські діти. Ну, це супер, це просто надзвичайно круто. Немає дітям навантаження мовного, хоч вони вивчають там латвійську мову, вже на даний момент в мене діти і рахують по-латвійськи, і знають кольори по-латвійськи, алфавіт латвійський.
Дитсадочок, який відвідують Ольжині сини, приватний, проте жінка за нього не платить. І це поширена практика, адже чимало приватних дошкільних закладів приймають українських дітей безкоштовно.
Взагалі спочатку взагалі було все безкоштовно, зараз є по садочках одні безкоштовні, інші там трішки доплачують за харчування. От ми трішечки там доплачуємо, я навіть не рахую, що ми щось витрачаємо.
Обов'язкова освіта в Латвії починається з семи років і триває до дев'ятого класу. Проте від українців не вимагають, щоб вони фізично відвідували місцеві школи.
Дуже багато українських дітей навчаються паралельно в онлайн-школах, українських онлайн-школах, одночасно навчаються і в латиській школі. Тому, якщо дитина навчається тут і там, взагалі питань ніяких немає. Головне, щоб дитина десь там навчалася. От. Є такі випадки, коли діти навчаються тільки в латиських школах, тому що їм дуже важко одночасно і займатися в двох школах. Є діти, які займаються виключно тільки в онлайн українських школах.
Проте відвідувати місцеві школи все ж заохочують.
Якщо дитина відвідує латиську школу, їй надаються пільги на безкоштовний громадський транспорт, на безкоштовне харчування, безкоштовні гуртки, клуби.
Старшому синові Ольги Сашковій, коли вони приїхали в Латвію, було сім років. Хлопчика зарахували до першого класу державної школи.
Ми, звичайно, ще вчимо, продовжуємо навчання до домашню українську школу. От, ну, дитині трішки важко, він е, може втомлюватися, це розуміється, це все. Але я думаю, що було би набагато гірше, якби ми не пішли в школу латвійську і в нього не було цього спілкування з дітьми.
Спеціальних інтеграційних класів для українців зазвичай не роблять, але адаптуватися допомагають, проводять додаткові уроки латиської мови і надають дітям помічника.
Деякі наші українські вчителі мали змогу влаштуватися в школу, де були вільні місця. Вони допомагають нашим українським дітям, тому що все навчання йде на латиській мові, так? І вони українською мовою допомагають дитині зрозуміти предмет.
Також після уроків для учнів є чимало гуртків продовженого дня. Це може бути, зокрема, бокс, плавання, танці чи малювання. Вибрати щось до душі може кожна дитина.
По понеділках на малювання, вівторок в нас була, були танці, в середу в нас англійська. Ну, спочатку ми <laughs> ходили скрізь. І, ну, звичайно, дитина втомлюється. Зараз ми вже повідбирали те, що йому більше подобається. Тобто зараз це в нього бокс, зараз в нього англійська, латвійська.
Загалом дитячі садочки, школи та університети радо приймають переселенців. Латиські діти також досить тепло зустрічають маленьких українців. Ось на цьому відео день народження Сашка. І на святкування до хлопчика прийшов майже увесь клас, адже усі вони вже стали друзями.